Друзі, привіт! Тільки що, да, поки я вигружала відео, я побачила новину, що очільник чи хазяїн, як правильно сказати, ЧВК «Вагнер» Пригожин зробив таку заяву, що більше вони не будуть вербувати зеків, чи як це правильно там сказати, да, людей, які сидять в тюрмах, вони не будуть більше вербувати, припиняють це робити. Наскільки це правда, давайте подивимось, чи дійсно вагнерівців трошки поменшає, чи так воно і є. І друге, звісно, питання, якщо це дійсно так, бо вірити росіянам — це собі не довіряти. От, і наскільки це правда, а якщо це правда, чому? Що ж сталося там за поребриком? Отже, поїхали. Чи правду сказала, там, по-моєму, не, посилаючись на слова Пригожина, там, по-моєму, його прес-служба сповістила. Отже, подивимося, чи правда це сказав Пригожин, чи дійсно? Ні, друзі. Ні, ні. Дивіться, є робота. По-перше, це так тільки здається, що вони не задоволені. Вони задоволені роботою вагнерівців. Чому задоволені? Тому що, да, дійсно, є якась ситуація, тобто вони виконують якусь свою роль. Притом виконують задешево, майже, ну, як то кажуть, там, їм там платять якісь копійки, але вони майже ці всі копійки вони ж витрачають на обмундірування тощо. Вже така ситуація була колись, от, і таке враження, дивіться, хоча ні, бачите, ні, ось поклала карти, ніхрена. Коротше, питання не в тому, що вагнерівці не підходять, питання не в тому, що не хочуть там, наприклад, ці осуждені їхні, вони не хочуть воювати. Ні, питання не в тому. Їх обмежили, знаєте чому? Тому що вони почали захоплювати ініціативу, і таке враження, що влада побоялася, що Пригожин буде мати дуже велику вагу в політиці, да, і потім оці приватна ця воєнна кампанія, вона може бути застосована для перевороту. Для перевороту. Хоча, як то кажуть, в принципі, їх майстерність, скажімо так, ну, 50 на 50, не настільки вони майстерні, скільки на них, ну, по большому счету, вони виконували саму таку грязну роботу. Але ось є якась сварка, і є якась, по-перше, і по-друге, і ще що.
По відношенню до нього поступили, як, знаєте, надурили його, я би так сказала. Тобто обіцяли щось одне, а не дали нічого. Ось тому він припиняє. Не тому, що в нього гроші закінчились, і не тому, що він не, ну, якби не може, чи ніхто не хоче воювати, йти, чи ще щось. По большому счету, многим зекам їм все одно. Вони мають надію, що вони все одно десь проскочать, чи ще щось. От. Так, давайте подивимося, чому він сказав, а ну зараз я інші карти візьму, воєнні, не хочу хороші карти портити на таку. У мене вже воєнні карти є. Дожились. Про любов хотіла, про бізнес, про предназначення через цю війну. Так, чому? А тепер чому? Тобто вони побили горшки там з кимось, поняли? Отак скажу. А насправді немає такого, що там не вистачає. А ну. Чи зеки, ну, чи багато ще зеків, бажаючих воювати в цих вагнерівцях? Ну, я вам так хочу сказати. Тут таке питання фінансового характеру говорить про те, що він не хоче їм великі гроші платити, а за менше вони не согласні. От, це по-перше. По-друге, і ще що, да, і вони таких уже шукали, знаєте, майстрів, ну, як майстрів вони, маг, це таких, знаєте, як то кажуть, психопатичних лічностей, яким вже терять нема що. От реально намагалися брати таких і дуже хотіли їхнім сім'ям, оце копійки. Але да, вони самі відмовилися брати зеків. Чому? Тому що насправді їх надурили, там є якась брехня. Або видали брехливу інформацію. І ще що, і багатьох реально, багатьох зеків понадурювали. Просто понадурили. Їм пообіцяли, скоріш за все, ще також, що будуть Ну, я не бачу, щоб там зеки бігли, аж перечіпалися в цей Вагнер. Ні, це перші якісь йшли, а другі вже, друга там чи третя якась волна, вони побачили, що це все херня, вони просто тупо м'ясо. Просто їм пообіцяли там, наприклад, якісь бонуси для їхніх сімей, да, якщо от вони загинуть. А цих бонусів ніхто нічого не давав, та й все, та й ті сім'ї нічого, а ці ж теж бачать. Так, ну давайте подивимось взагалі, чому все-таки Пригожин вирішив більше не вербувати зеків на цю війну.
Була якась дуже важка розмова, і в кулуарах, і було багато якоїсь брехні. Насправді, да, він відмовився приймати більше участь у цій війні. Чому? А його поставили в якусь зависимость, а він сказав ні. І ще що, він почав щось втрачати. Я би сказала так, він почав втрачати благосклонність керівництва. Він був в ілюзіях, що він стане, що цей, прям, оцей Вагнер, вони стануть такі, ну, якісь прям, їх прирівняють в чомусь, от його саме, йому дадуть якусь вотчину. Скажімо так, таке враження, що, коротше, вони побили горшки, і йому сказали, типа, ти ніхто і зовут тебя никак. От, в такому плані Пригожин каже, схуяли я? Я можу заробити гроші трошечки в другому місці. Ну, щось от така от тема. Тобто вони пересрались і його подвинули з фінансової якоїсь. Там назріває хороший, смачненький шкандаль у Кремлі. І це прикольно, це для нас дуже цікаво. А ну, чому Путін відмовився надавати якісь преференції Пригожину? Я вам хочу сказати, його почали ограничувати ті, хто з ним поряд там, хто ним керує. От щоб ви побачили карти, щоб ви розумілися, да? То карта говорить про те, що він щось, тобто над ним є хтось, хто ним керує, над цим Путіном, і він їм щось должен. І його обмежили. І обмежили, тому що ось він залишився сам, хоч і очікував дуже підтримки. І ще що, йому дуже важко. Так, я вибачаюсь. Йому щось дуже, дуже важко. Якась була поїздка, якісь переговори. І йому сказали, якщо ти будеш видергуватися, тебе отсюда уберем, поставимо нового. І тому цей Вагнер, так сказати, він Пригожину сказав, що все, давай, лавочку. Я не можу тобі дати, скажімо так, от знаєте, це просто типа бізнес. Путін каже Пригожину, я не можу тобі дати то, що я тобі как бы пообіцяв. Типа, от не буде тобі, наприклад, не будеш ти царем Камчатки, скажімо так, да? От. Пригожин каже, так схуяли я должен такі бабки тратити, мені невигодно воювати именно тут. Почему? Потому що, наприклад, я з цього, ну, не заробляю тих денег, яких я там заробляв там десь, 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 десь. От, і пішла от така тёрка. От такі справи. Так що, да, дійсно, дійсно, Тут правда, більше вагнеровців вербувати не будуть. О, це правда, по-перше, по-друге, тому що і є, що злякалися і перевороту, і по-перше, а по-друге, і сам Пригожин трошки зажадав більшої власті, от, особливо фінансової власті, а йому це ніхто не дав. Тобто, коротше, свої тьорки у них там, як то кажуть, вони як ото, знаєте, ніде немає несогласованості у них нічого, тому що криси, вони в якийсь момент, коли нема кого жерти, вони починають жерти один одного. От і все. От таке. Таке вийшло відео, якщо кому цікаво. Ну, а пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не буде. Пока-пока!